Всіх вітаю! Я дуже рада бачити кожного з вас на своєму YouTube каналі. Сьогоднішнє відео в нас буде присвячене огляду моєї новенької розмальовки. На сьогоднішній день це найновіша розмальовка від Клари Маркової. Вийшла вона зовсім недавно, мабуть, десь тиждень чи півтора тому, і я от щойно отримала вже свій примірник і спішу разом з вами його погортати, подивимося ілюстрації, ну і, звісно ж, будемо надихатися на розмальовування цієї новенької, чудесної і дуже атмосферної розмальовки. Тож я бажаю вам приємного перегляду і давайте будемо розпочинати. Як завжди, розмальовки Клари Маркової виглядають фантастично, вони важкі, в твердій обкладинці з таким тканинним корінцем, дуже гарний. В цій книзі він рожевий, звісно ж, книги всі прошиті. Якщо до цієї, а точніше до попередньої розмальовки, книжки Клари Маркової не мали жодних змін в плані якості, відрізнялися, звісно ж, тільки ілюстрації, але з виходом попередньої розмальовки, яка виходила в двадцять другому році, Klara Markova вирішила змінити папір, і папір в її розмальовках став без використання деревини. І для мене це є досить великим мінусом, тому що папір став інакше відчуватися. Візуально він нібито такий самий, він щільний, він кремового кольору, але він став гладшим. Звісно ж, на ньому чудесно продовжують працювати всі художні матеріали, але, наприклад, що стосується олівців, то я різницю помітила, і мене це засмутило. І тому я вирішила, що коли виходитиме нова розмальовка, я подумаю, чи варто її купувати. Але коли я побачила, <laughs> звісно ж, нові ілюстрації, певні скріншоти в Фейсбуці, в Інстаграмі, здається, вони теж були, то я зрозуміла, що а, який буде, такий буде там той папір, хочу нову книгу. А, і тактильно, коли я м- спробувала цей папір, мені здалося, що він абсолютно такий самий, як в попередній розмальовці, тобто більш гладший, тобто той, який називають екологічним, без використання деревини. Це для мене мінус, на жаль, тому що книги вони дуже небюджетні і все ж таки хотілося, щоб і папір був більш класичний. Але, знову ж, це не заважає розмальовувати ілюстрації, просто що треба трішки звикнути до паперу. Отже, відкриваємо розмальовку, бачимо такий чорний форзац. Також в мене ось тут є така гарнесенька закладинка. Лишаємо її. І будемо гортати. Видно, що книга дуже-дуже новенька, дуже свіженька.
Такі і, і запах є приємний від розмальовки. Видно, що жодного разу її ніхто не гортав. Ну і, звісно ж, в Клари Маркової дуже впізнаваний стиль. В цьому плані нічого нового. Ми, звісно ж, будемо бачити тут деякі відмінності, наприклад, на обличчях її фей. Зміни є, мені здається, обличчя стали більш пропрацьованими і, як на мене, значно простіше стало їх розмальовувати, щоб вони були симпатичні. З'явилося багато нових тварин. Ось дивіться, яка краса. Дуже-дуже гарна ілюстрація, але така вона більш весняна, також і гіацинти бачимо. Це, звісно ж, трішки в нас не по сезону. Бачимо їжачка, але їжачок вже був в неї раніше. Мені єдине, що не подобається і не подобалось в розмальовках Клари Маркової, але це персональні вподобання, я не люблю <laughs> цих всіляких жучків, мені важко їх малювати, і вони мені завжди псують всю ілюстрацію. Тут ми бачимо таку цікаву дівчину, в якої тут росте дерево, тут ми бачимо вулик. Взагалі, от коли гортаєш розмальовки Клари, що цю книгу, що будь-яку з її попередніх розмальовок, то вони здаються такими ніби однаковими, але коли ти починаєш її малювати, ти в процесі помічаєш багато різних цікавих дрібничок. Ну і, звісно ж, розмальованими вони зовсім інакше виглядають. Тут ми вже з вами зустрічаємо перший розворот. Всі ілюстрації в книжках Клари, нагадую, односторонні. Якщо ми маємо розворот, то йому передує ось такий розворот. Бачите, тобто ви можете користуватися навіть спиртовими маркерами навіть при розмальовуванні розворотів. І це дуже приємно. Тобто для мене єдиний мінус це все ж таки, що Клара перейшла на оцей екопапір. Але, звісно ж, потрібно протестувати його ще кольоровими олівцями для того, щоб подивитися, чи були якісь зміни. Тому що в попередній ілюстрації м'які олівці в мене добре лягли, але я відчула цю різницю. На жаль, в попередній в мене <laughs> лише дві розмальованих сторіночки, от якось так вийшло, натомість як в синій, в зеленій в мене там десь по п'ятнадцять сторінок. От хотілося б, мабуть, частіше і більше розмальовувати книжки Клари Маркової. Тут ми бачимо кита. Це теж таке нововведення. Раніше ми не бачили таких морських тваринок. Восьминоги, мені здається, були. Тут ми вже бачимо кита.
Звісно ж, в Клари є такі умовні розділи, є морський розділ, де ми обов'язково будемо різних русалок бачити. Обов'язково є розділи, які присвячені Хеллоуіну і, звісно ж, різдвяним святам. Дуже багато в неї таких літніх і весняних ілюстрацій, осінніх, от таких, щоб саме осінь-осінь, то зазвичай їх небагато. Ну, там, де, знаєте, є жолуді або от щось таке, листочки якісь, які падають. От саме в неї, якщо осінь, то це все ж більше до Хеллоуіну. Тут ми з вами теж бачимо мініатюрки, вони змінюються в залежності від оцих умовних розділів, і вони теж дуже гарні, і по ним ми, звісно ж, можемо якраз і <laughs> дізнатися, який розділ у нас зараз мається на увазі. Дуже ось ця класна ілюстрація з порічками, дуже мила. Мальовка в Клари завжди впізнавана, і є в мене невеличке відчуття, що ми маємо тут е, трішки тонші лінії. Можливо, зараз я перевірю. А може й такі самі. У будь-якому випадку до якості самих книжок в мене ніколи не було ніяких претензій, навіть найсвіжіші розмальовки, які щойно виходять з друку, в них ніколи ні друк не розмазується, акварельні фарби завжди лягають, і спиртові маркери просто чудесно себе поводять. Тут ми вже з вами бачимо другий розворот, він такий в нас зі смаколиками, з єдинорогом, були вже єдинороги в неї в розмальовках. Тут їх цілих два. Тут такий, мабуть, магазин солодощів, мені так здається. Або ж це, може, просто будиночок. Але мною чомусь сприймається саме як магазин солодощів. Від цієї ілюстрації я в абсолютному захваті, тому що ну, не було в неї раніше таких кавових ілюстрацій, і в моїх розмальовках немає таких ілюстрацій, які саме були б присвячені каві. А тут, дивіться, така максимально кавова картинка, і можна її дуже класно розмалювати в якихось таких приємних, затишних кольорах, або зробити вибух кольору, дивлячись, що вам бачиться на таких ілюстраціях. Тут теж затишок. Були в неї теж ілюстрації такі з віконечками. Оця картинка дуже крута. Її можна класно розмалювати. Взагалі ілюстрації Клари, от коли ти колір додаєш, вони, вони змінюються. І ось ця, мабуть, теж одна з тих, які мені сподобалися найбільше, тому що смаколики я люблю малювати. Та й, мабуть, смаколики завжди якось найприємніше малюються, тому що це, це завжди таке щось гарне, смачне. Ось тут теж така затишна ілюстрація з білочкою.
Дивіться, су-, сушаться в неї і гриби, і шкарпетки поряд, <laughs> і яблучко, і ось шипшина, лохина. Ось, дивіться, тут ми вже саме бачимо осінню ілюстрацію з жолудем. Мені чомусь здається, що це такий пересувний магазин теж. Ну так, бачите, ще є ось така табличка, де намальована книга. Так, квіти. Ну, до речі, теж дуже симпатична ілюстрація, вона не складна, її можна відносно швидко розмалювати. Для таких, як я, можна абсолютно легко <laughs> замалювати ось цих жучків, яких я не люблю малювати. Наступна ілюстрація дуже мила, я так зрозуміла, що це пряник. <laughs> Дуже крутий. От її картинки, вони чудесні, знаєте, саме для таких затишних вечорів, коли ти хочеш затишку гарячого там какао під якийсь серіал улюблений, от таке щось. Мені от завжди саме з цими речами асоціюються розмальовки від Клари Маркової. Тут ми бачимо песика. Я не пам'ятаю, чи були в неї песики. А, ні, були песики, навіть точно пам'ятаю, один такий схожий на ось цього і ще мопс. Але в мене вони <laughs> не розмальовані, тому я одразу не згадала. Бачите, ілюстрації ті, які присвячені у нас осені Хеллоуіну, вони мають ось такі мініатюрки з гарбузиком і кексик такий з мітлою. Дуже гарно. Далі будемо з вами бачити вже четвертий розворот в цій розмальовці. І, звісно ж, по класиці до Хеллоуін в розмальовках Клари завжди є хеллоуінський розворот. Тут ми з вами бачимо аж три феєчки. І, до речі, цей розворот, як на мене, він не такий складний, як у багатьох з попередніх розмальовок. І взагалі, чи то мені так здалося, але мені здалося, що на дуже багатьох картинках стало менше дрібниць. І це для мене дуже великий плюс, тому що іноді саме через дрібниці я не знаю, як малювати якісь ілюстрації. Коли ось дрібничок менше, проте картинка збалансована, для мене це набагато простіше. І ось можете побачити в яблучку ми бачимо тут пунктир, ось подивіться, бачите, пунктир, ось тут, де дверцята. І тут ми з вами повинні будемо розмалювати дверцята окремо, вони будуть у нас в кінці розмальовки, і приклеїти сюди, і в нас дверцята будуть відкриватися. Я розмальовувала вже одну ілюстрацію з дверцятами, <laughs> це дуже мило виглядає. Тож, якщо будете малювати ці картинки, то не ігноруйте ці дверцята, це прям дуже круто.
Ліщина дуже гарна. Крута ілюстрація. Шкода, що вже осінь у нас закінчується, вже хочеться малювати якісь зимові ілюстрації, тому, мабуть, саме до них в мене найбільша увага от зараз при, при гортанні цієї розмальовочки. Тут ми вже бачимо якраз з вами першу вже зимову картинку, тому що вже в нас грудень на носі, і вже хочеться малювати саме зимові картинки. Ось це дуже класна ілюстрація. Тут теж ми бачимо дракона, бачимо свічечку, ялинкові прикраси. І, ну, от дивіться, що дійсно стало набагато менше дрібниць, які дуже часто, ну, дійсно були зайвими. І для мене це прям дуже великий плюс. Ця ілюстрація теж, бачите, вона теж не має непотрібних дрібниць і навіть якихось летючих жучків. Тобто це взагалі розкішно. Я думаю, що це одна з тих ілюстрацій, з яких я, мабуть, могла би почати цю картинку. Звісно ж, буду тестувати тут всі художні матеріали для того, щоб переконатися, який тут папір. Але на сайті, де я купувала, я купувала в чеському магазині, то там було написано про екологічність паперу, як і до попередньої розмальовки. Теж просто фантастична ілюстрація, дівчина в такій шапці святковій, з пряником. Тут це, мабуть, або олень, або це хтось з оленячим рогом. А, ні, олень, бо копита є. Дуже класні картинки, чесне слово, я дуже задоволена. Наприклад, попередня розмальовка мені не так сильно подобалась, як ця. Ця мені подобається набагато більше. Передовсім якраз через те, що немає зайвих дрібниць на ілюстраціях. Ось ця фантастична картинка з шахами. Дуже незвично, не було такого раніше в Клари. Звісно ж, постійно додаються якісь нові елементи на ілюстрації, і це дуже класно. Ось така схожа ілюстрація в неї теж була, але вона була, здається, присвячена якраз вже кінцю зими. Тут теж ми бачимо будиночок, а під будиночком вже відпочивають в нас і ельф, і мишка поряд. Так, тут бачимо, от не знаю, хто це, пишіть ваші здогадки, <laughs> хотіла сказати котик, але потім зрозуміла, що ну навряд, хоча є крильця, мабуть, це кажан. Точно, мабуть, це є кажан. Далі будемо з вами бачити четвертий розворот, різдвяний, і хочу звернути зараз вашу увагу на мініатюрки. Надзвичайно мені сподобалися в цій розмальовці саме різдвяні мініатюрки, ось цей шар дуже сподобався.
Шкода, що немає такої прям ілюстрації великої, я б з задоволенням би розмалювала. Ось тут, дивіться, фантастичний різдвяний розворот. Дуже гарний. А, дивіться, якраз є шар з грибочком. Бачите, як замовляла. Дуже класно. Зараз розглядаю цю ілюстрацію в пошуках дверцят, але тут я не бачу їх. Мабуть, дверцята другі в нас для ще однієї картинки. Лимон, дивіться, який розкішний, або, або апельсин. І все. Цим розворотом у нас ілюстрація завершується. Це, до речі, дуже незвично, тому що майже в кожній ілюстрації від Клари Маркової остання сторіночка, остання картинка, вона завжди присвячена малюванню. Бачите, тут ми бачимо, що завершується книга у нас саме розворотом. Тут ми бачимо з вами ось дверцята. Ага, ми бачимо, що одна це до розвороту на Хеллоуін, там, де ми з вами розглядали, і ще одна до е, односторінкової <laughs> ілюстрації. І також дивіться, яка ще є цікавинка, написано, що це етикетки до варення. І ось, власне, ви можете їх теж розмалювати, вирізати, і якщо ви, наприклад, закриваєте там вишневе варення, яблуневе, полуничне або грушеве, і ви можете розмалювати і наклеїти на баночки. Це, це, мені здається, дуже крута ідея. Ну, от, знаєте, буде у вас таке нагадування про розмальовки від Клари. Завжди дуже-дуже теплі її е, книги, навіть ті, хто там, можливо, не полюбляє її стиль, то з атмосферою точно ніхто не посперечається. Я дуже вам вдячна за перегляд цього відео. Обов'язково лишіть ваш коментар, чи сподобалася вам ця розмальовка, чи плануєте ви її купувати, і чи взагалі подобаються вам ілюстрації від Клари Маркової. Я бажаю вам прекрасного дня, нехай він буде для вас продуктивним, теплим, спокійним і, звісно ж, знайдіть хоча б годинку сьогодні для улюблених розмальовок. До зустрічі!